Ну що, Міра, показуй, а то нам скоро йти треба.
Що показуй?
Ну, п'єси.
Які зайчик типа?
Ну так.
Мама, вообще, зачем ми це вчимо? М?
Тому що нам сьогодні на екзамен.
На який екзамен?
На вступний.
На який ж добре, добре. На який ще вступний екзамен?
На вступний екзамен в музикальну школу. Я ж тобі казала. Ти думаєш, навіщо ми це вчимо? Так, давай, показуй.
Ну, блін, я вивчила, но я не знаю, я не дуже вивчила, я не дуже це помню, ну, типу, я не дуже це помню.
Та грай вже.
О, вм- Вмикнути треба.
Стоп, а зіграй ще раз.
Зіграти ще раз, ну ладно. Що не так? Все так.
Так ти не то граєш, на початку не ре, а до.
Ну так а я що граю? Ре. Ой. До я граю, до. Ну, ну я ж не навчила.
Та ти що? Так, ми зараз будемо вчити ноти, повторюю так, це до, ре, це мі, фа, соль, ля, сі, до.
До. Ре. Мі. Фа. Соль. Я. До. Зо.
Так, знову до, ну що, ти запам'ятала?
Так.
Дивись.
Дивлюсь.
Полялякай мені ще. Ні, ти бачиш на неї?
До.
Ти бачиш на неї? Зараз показую. Так.
Я знаю.
Полялякай мені ще. Все, нічого складного. І ноти ми з тобою вчили.
Я покажу. Знаю, знаю.
Ну тільки ж ритмічно треба, а то ти не дуже ритмічно граєш. Рахувати треба раз, і два, і три, і чотири, і... А не там, там, там. Так буде не дуже.
Ладно.
Все.
А ти вивчила етюд?
Етюдик? А я не вивчила.
Ні, ну ти подиви. Ладно, у них там етюдик не обязательно. Так, ладно, давай тоді збиратися.
Так.
Опа, Міра, а давай цю блузку візьмемо. Така красива, така красива.
Я не хочу цю блузку, давай я вообще так уже піду.
Міра, ну яке буде впечатлення, якщо ти отак підеш? Давай, одягай. Кружляється вона. Поди... Покажи мені, подивись.
Ось.
І зараз я подивлюся на тебе, як воно. Яка красива, така красива. Точно в ній підеш. А тепер треба щось на низ одягнути.
А давай одягнем м, штани.
Ага, в штанах. А то спідницю хоч раз одягни. Так, ладно, зараз я теж переодягнусь. Так, все, можемо йти.
Так.
Так, ну що, Міра, ти головне не волнуйся. Ти ж ноти добре знаєш.
Ну, приблизно так, пам'ятаю.
Ну, добре, тоді йдемо.
Офігеть, це що, музикалка? А я думала, це тюрма, що таке велика таке. Я думала, це реально тюрма.
Ну, яка тюрма? Так, давай тоді заходимо. Так, а, постій тут.
Добре.
Добрий день.
Добрий день.
А ми прийшли на екзамен по фортепіано.
Вступний.
Так, вступний.
Вам до актового залу.
А де, а де оцей?
Кабінет третій.
В третьому кабінеті?
Так.
Угу. Міра, ти чула?
Угу.
Якщо так, так, е, тоді іди. То посмій не прийти. Давай, іди на екзамен.
Добре. І що це мені? Заходити?
Чого ти б'єшся? Так, а, ви Міра до Колобкіна?
А звідки ви знаєте моє та ім'я?
Ну ви ж записані. А ти п'єси вчила?
П'єси?
Ну так.
Так.
Сонечко, давай ти зараз за мною повториш.
Як мені повторювати?
Ти хлопать вмієш?
Вмію.
Ну от.
І це вступний екзамен.
Глуха німа, шо ли? Отак вона тобі показує.
А, я поняла.
А тепер повтори так. Ну от.
Та досить вже, у мене вже ручечки болять.
Цю похлопала два рази і вже ручечки болять. А як ти грать будеш, а? Що ти на мене дивишся, а?
Я, я директорка цього чарівного закладу. А ти нам приготувала п'єсу, точніше пісню.
А як можна пісню приготувати?
Та це ж в переносному значенні. Вона каже, пісню вивчила чи ні?
Так.
Ну тоді співай.
Зараз буде раз, два, три, моє авторське начало зараз буде і.
Так, стоп, стоп, я не поняла. В смысле авторське начало? Ти сама ту пісню придумувала? Чи з інтернету скачувала? О, точніше, в- в- з інтернету брала.
Так.
Тоді співай так, як автор тобі сказав, і чи авторка, а не так, як ти хочеш.
Ну ладно.
Не дай Бог, вона до мене. Не дай Бог їй. Вона в мене вчитися не буде. Та давай вже слова пісні по- співай. І чи у тебе ця пісня тільки о, без слів?
Ні, і. Приготуйтесь. Ванька, Санька, Санька, приготуй мені пакет. Ванька, Санька.
А давай тепер грати п'єсу свою, яку ти нам приготувала. В переносному значенні, щоб більше не питала. А можеш тоді ноти дати, щоб ми бачили?
А, тримайте.
Дякую. Справжні вчителя, які реально закінчили консерваторію і без нот розберуться, якщо щось буде не так. Молодіж, яка дебільна пошла. На, сонечко, тримай обратно, не потрібно мені твої ноти. Я і так без них розберусь.
Добре, тоді я їх собі тут поставлю, буду на них дивитись.
Стоп, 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 без нот. Ти як будеш грати, якщо поступиш сюди? Ти ж, ти ж на пам'ять будеш грати, а тут що?
На пам'ять?
Ладно.
І обов'язково це все а, було потрібно а, на екзамені а, вирішувати.
Ой, точно що. Тока ми. Нормальні тут.
Тока ми.
Тока ми. Одна, одна хоча б це тока прийшла, там осваюється ще, можна ще пробачити. А оця що? Ця що? Це, вона старша нас всіх разом на сто років. І працює тут вже двісті. Ну, мала б совість на екзамені це. Оце. Ой.
Оце знаєш, оце правильно кажуть. Оце. А кому екзамен, а кому сварки.
Точно про них. Точно про них.
Не, не даром ми тут е, кращі вчителі.
А оце ти правильно підмітила. То кому з тобою тут молодці.
Ти досить кашляти вже, грай!
Добре. Зараз почну. Так. А зайчик. Зайчик.
Добре, ми зараз поговоримо. А ти поки що можеш піти на ігровий майданчик пограти.
Який дворик?
Непонятно чому, тому що, в принципі, а, сюди а, приходять вчитися, а не грати, але тут все одно зробили дворик. Ну, там, там майданчик, там можна пограти.
Перше з вами згодна.
А, добре.
Ну і що? А, до кого м- її візьмемо? Ну, у мене зразу кажу, у мене вже перебір, я не можу більше брати.
І зразу перебор. У мене теж перебор. Теж не можу взяти.
А, до речі, так у вас же є а, вільні місця. А може ви її візьмете, тому що, як мені здається, а, дівчинка а, є якийсь талант.
Ну, так, так, у мене є місце. Так, я можу її взяти. Тоді себе я вже пропонувати не буду, якщо вже вирішили, а хто буде вчителем.
Угу. Тоді давайте скажемо її мамі, і чи з, з ким вона тут прийшла. Ну от. Ну от ви і скажіть, а ви ж будете її вчителем.
Зараз піду і скажу. Ну і де вона?
О, здається, вона. Добрий день, ви мама Міри до Голубкини? Ой, так, ну і у кого вона буде вчитися?
Одинадцятий кабінет, Поліанна Миколаївна. У мене, тобто.
Добре, зараз я вас ще хотіла дещо. Так, питайте все, що хочете. Ой, так, зараз за Міру піду.
А вона на майданчикі грається.
На якому майданчику?
А отам, на дворі.
Ні, ну ти подиви на неї. Оце в блузочці, оце такій красивій, оце по, по цим майданчикам лазить. От подиви на неї. Усе рве, е, оце, не дай Бог, вже десь дирка є. А ти ще на перше, перше вересня підеш у цій блузці, у цій спідниці. Налякала її. Хм. Так. А ти не хочеш, я не знаю, спитати там, тебе прийняли чи ні? Чи тобі така майданчик е, інтересує?
Я не здала?
Ні. Ти здала. Ну, якщо вже так подумати, Міра, треба ж думати. Оце у блузочці, оце на майданчику лазить. Так, ну ладно, вже йдемо.
Ладно, идем.